Доброго дня! Мене звати Грищук Дмитро, я учень десятого класу ліцею номер двадцять один міста Житомира. Дозвольте ознайомити вас зі своїм проектом на тему «Система обробки великих масивів даних у форматі D B F для відправки push-сповіщень». Бази даних відіграють ключову роль у структурі сучасних інформаційних систем. Розвиток технологій вирішив питання зберігання великих об'ємів інформації, а важливою проблемою є обмеженість доступного часу та ресурсів. Одним з результатів аналізу великих масивів даних є файли формату D B F, які потребують швидкої обробки задля отримання персоналізованих даних, що в сучасних умовах дає можливість надсилати користувачам мобільних додатків інформаційні повідомлення, що й зумовлює актуальність проекту. Проведено огляд аналогів та тестування швидкості читання та збереження D B F файлу об'ємом триста тисяч рядків. Найшвидший з них проводить повну обробку за сорок цілих п'ять десятих секунди. Мета роботи полягала у розробці програмного модулю для швидкої обробки даних у форматі D B F та надсилання персоналізованих інформаційних push-повідомлень користувачам на прикладі мобільних додатків «Лікарняна каса». Завдання наведені на слайді. Проект складався з шести етапів. На першому етапі здійснювався аналіз літературних джерел. У ході другого етапу проєктувалася архітектура програми, розроблявся алгоритм обробки даних. На наступному етапі програмні рішення з другого етапу реалізовувалися безпосередньо в коді, створювалася готова програма. Далі відбувалося налагодження, тестування та апробація в робочому середовищі. Після змін в серверній частині необхідно було оновити додатки, щоб вони змогли приймати push-сповіщення та відображати історію надісланих нотифікацій. На заключному етапі проводилася технічна підтримка. Перейду до опису розробленого проекту, який складається з декількох частин. Експортовані D B F файли проходять процес обробки. Результати зберігаються в базу даних для подальшої відправки push-сповіщень, яка керується веб-сайтом. Для розробки системи використано мову програмування Swift. Наведу детальнішу характеристику кожної з частин проекту. Система обробки D B F файлів після завантаження файлу проводить автоматичний аналіз його структури та створення моделей даних. Це дозволяє використовувати її для будь-яких D B F файлів без вимог до вмісту. Приклад обробленого D B F файла наведений на слайді. Для значного прискорення при обробці використовуються всі доступні потоки процесора. Файл розбивається на чанки, фрагменти, кожен з яких обробляється незалежно. Для швидкого декодування полів з буфера байтів була написана власна бібліотека, яка підтримує всі можливі типи даних. Для збереження даних була вибрана база даних PostgreSQL. Одним із головних її переваг є швидкість, величезний функціонал та можливість розширення. Приклад моделі користувача, яка створюється в результаті читання рядка, зображений на слайді. Результати агрегуються в окремому потоці та відразу в ході обробки зберігаються у базу даних за допомогою S Q L-транзакцій та функції insert, що дозволяє використовувати мінімальну кількість оперативної пам'яті – близько п'ятдесяти мегабайт.
Наступна частина проекту – веб-сайт для керування всією системою. Він дозволяє адміністраторам адаптувати параметри розсилки повідомлень і змінювати цільову аудиторію для кожного з них. Також присутня функція звітності, що дозволяє аналізувати ефективність розсилання повідомлень та інтегрувати ці дані в базу даних членів. Всі відправлені сповіщення зберігаються в базу даних і можуть бути переглянутими користувачами в мобільному додатку. Для можливості прийому push-сповіщень проведено оновлення мобільних додатків. Вигляд нотифікації на екрані смартфону та в додатку наведені на слайді. Проект реалізовано. Створено програмний модуль та імплементовано його в діяльність лікарняної каси Житомирської області, база членів якої нараховує понад триста тисяч записів. Запущено в публічному середовищі. Протягом дві тисячі двадцять третього року надіслано понад сто сімдесят три тисячі push-сповіщень. Результати проекту дозволили значно прискорити обробку D B F файлів та оптимізувати збереження даних PostgreSQL. Проект може бути використаний також для створення системи автоматичного інформування користувачів різних сервісів методом push-сповіщень. Це актуально для інтернет-магазинів, медичних центрів, лабораторій та страхових компаній. Інші висновки наведені на слайді і прозвучали в ході доповіді. Дозвольте на них не зупинятися. Дякую за увагу!